Добрий день! Сьогодні ми з вами розпишемо таку підставку для прикрас і покроково її зробимо. Отже, що нам потрібно? В першу чергу це така гіпсова підставка, яку ми розмалюємо. Також нам потрібні акрилові фарби, пензлики, вода та олівець. Для початку вибираємо собі малюночок. У мене, я вже знаю, будуть квіти. Акуратно такі маленькі накидаю простим олівцем. Можна будь-якої форми, не обов'язково, щоб вони були одинакової. Чим більше квітів, тим красивіше. На ці бортики я не заходжу. І, відповідно, на оце. Є. Тепер все, що нам потрібно, це розмалювати. Фон я вибрала такого синього кольору і акуратно замальовую. Починаю з бортиків. Взяла такий кошлатий пензлик і акуратно проходжу. Відповідно, також і боковинки. Тут внизу я не малюю, я просто як буду покривати лаком, покрию низ лаком, для того, щоб гарно тримався малюнок. І, відповідно, щоб була стійкість нашої підставки. Лак я буду використовувати акриловий, так як малюю і акриловими фарбами. Якщо немає акрилових фарбів, можна використати фарби гуаш, але потрібно розуміти, що при дотику з водою вони можуть фарби розмитися. Якщо ви збираєтеся використовувати підставку для чогось з водою, то фарба може злізати. Так, тепер мені потрібен тонший пензлик.
щоб акуратно замалювати боковинки. Колір також можна підбирати різний, відповідно малюнки. В наступних відео я буду показувати, які можна ще підбирати кольори, але мені хотілося саме таку підставочку, тому акуратненько її виконую. Зайву фарбу, що падає, забираю і наношу на наш малюнок. Обов'язково перевіряємо з усіх боків, чи ми гарно замалювали, чи не залишилося у нас десь білого гіпсу. І тепер лишилося нам серединку. Тобто такий малюночок дуже легко і просто замальовувати, і дуже легко виконати собі трендову підставку з Пінтереста. Так, бачу, що в мене цей пензлик трішки має вусики, візьму інший. Акуратно проходжуся біля наших квітів, стараюся на них не заходити, але якщо ми і зайдемо, нічого страшного, будемо їх також замальовувати іншим кольором. Тільки потрібно буде почекати, щоб підсох наш блакитний синій колір. Хочу зазначити, що багато фарби нам не потрібно, тобто ми без проблем можемо виконати таку роботу і отримати гарний результат.
Також, якщо ви хочете самостійно розписати для себе підставку, можете звертатися. Я роблю такі гіпсові штучки на замовлення. Є різні форми, або перейти на мою сторінку в Instagram і ознайомитися з наявними. Так, нам ще залишилася половина роботи. Трішки оберну для зручності, підправлю те, що я не бачила, і акуратно домальовую решту. Наголошую, якщо у вас нема акрилових фарбів, але вам дуже хочеться виготовити для себе таку підставку, можна фарбами гуаш розписати. Або якщо у вас є вдома фарби від картин по номерках, це також вони є акрилові, і акуратно ними можна розписувати. Досить часто мої учні саме такими від картин по номерках розписують собі свої різні підставочки. Так, є. Фон ми замалювали, дамо трішки часу, щоб підсохло. Я дала трішки часу, щоб підсохло, але ми бачимо, що ще у нас є світлі мокрі частинки, тому будемо акуратно, щоб на них не зайти. А далі замальовую гарненько свою квіточку. Серединка у мене буде жовта, тому я можу спокійно заходити білим. І там, де у нас вийшло синім, навіть не буде видно.
Акуратно кожну пелюсточку проходимо. Е, можна запитати, чому я не залишила білим, раз у мене був гіпс білий. Ну, е, в першу чергу я хочу, щоб це було саме намальовано. Гіпс, він не має такої красивої білизни, як дасть нам саме фарба. Тому ми акуратно перекриваємо. Плюс ми будемо знати, що наша підставочка повністю перекрита, якщо на неї попаде волога, ми не будемо хвилюватися, що може дати тріщину. Так, підправляю собі. Так, тепер треба жовті серединки.
Акуратно маленькі жовті крапочки ставимо на кожну нашу квіточку. Ставимо їх по центру, щоб у нас були такі ромашки. Можна ще додати пелюстки зеленого кольору, але я хотіла саме таку підставочку. Буду використовувати її для прикрас або для резинок. Скоріш за все, для резинок для малювання. Все. Я розписала. Наступним етапом, коли вона повністю висохне, я її залакую. Лакувати буду два шари, щоб була гарна глянцева поверхня, а друге, щоб виріб не боявся води. Причому лакуватиму я два рази як з цього боку, так два рази з цього боку. Якщо вам не подобається задня частина, можна її також замалювати синім кольором. Всім дякую за увагу. До побачення!